На позачерговому засіданні виконавчого комітету Уманської міської ради члени виконкому затвердили рішення комісії з розгляду питань щодо нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання компенсації на відновлення пошкодженого майна.
Затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкта нерухомого майна, що відбулося 15 листопада 2003 року, і комісією було прийнято рішення відмовити у наданні компенсації у зв'язку з проведенням власникам нерухомого майна ремонтних робіт, в результаті яких ліквідовано пошкодження в повному обсязі. Ці особи можуть звернутися з 1 січня 2024 року, коли будуть внесені зміни відповідно до постанови Кабінету міністрів України.
Хочу зазначити, що ці заяви ми їм відмовили, але з 1 січня ці люди будуть мати право знову подати в єВідновлення заяви, і їм буде нарахована компенсація за ті об'єкти, які в них були пошкоджені. Тобто люди не залишаться поза увагою.
Також на засіданні було затверджено рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна, яка відбулася 15 листопада 2003 року і якою прийнято рішення відмовити у наданні компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна відповідно до письмових звернень заявників та актів комісійного обстеження, де зазначено, що за наявними пошкодженими квартири вони можуть бути віднесені до об'єкта знищеного нерухомого майна, а до об'єктів пошкодженого нерухомого майна, що підлягає відновленню шляхом проведення ремонтних робіт. Тобто після відновлення цього будинку по Захисників України 25 люди можуть звернутися для відшкодування тих пошкоджень, які вже будуть наявні після відновлення будинку.
Це квартири, які знаходяться в першому під'їзді по вулиці Захисників України, 25. У них дійсно є пошкодження, вони не відносяться до знищеного майна, але після того, як будинок буде реконструйовано, вони мають право знову звернутися до комісії, подати заяву в єВідновлення, і їм буде нарахована та компенсація за те майно, яке в них знищено.
Яка це квартира?
Це 15 і 25 квартира. Крім того, ще хочу доповісти членам виконкому, що наша комісія опрацювала 65 заяв. На сьогодні наші уманчани, в яких було пошкоджене майно, отримали компенсацію за рахунок державного бюджету 1 мільйон 380 тисяч гривень. А всього нараховано такої компенсації майже 1 мільйон 480 тисяч гривень. Тому наша комісія плідно працює і всі заяви, які до нас надходять, розглядаються вчасно. Тому я всім членам комісії дякую за оперативну роботу.
Члени виконавчого комітету погодили рішення про надання одноразової адресної матеріальної допомоги окремим громадянам.
В це рішення включено списки на 67 осіб на загальну суму 29 тисяч 600. Сюди включено на лікування 4 особи, онкохворі 2 особи, на післяопераційне лікування 2 особи і на проходження курсу реабілітаційних послуг 1 особа. Крім цього, на клопотання Уманської міськрайонної спілки ветеранів Афганістану планується виділення матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Це 29 осіб. І також потерпілим чорнобильцям з нагоди дня вшанування ліквідаторів внаслідок Чорнобильської АЕС це 14 осіб. І на клопотання також Союз Чорнобиль України вдовам померлих ліквідаторів внаслідок Чорнобильської катастрофи 13 осіб. Всього 67 осіб.